Попкорн машина.
Да.
Що у нас пишеться? Перше, натисни на екран та обери смак.
Карамель, класику.
Все, давай, карамель.
Оп, оплатить.
Оплатить.
Nayax платить, як ви любите казати, кредитна карта. Оп. Так, здійсніть оплату. Воно вже говорить, ми не чуємо просто через виставку.
Да, є, є, було, було, було.
Воно говорить. Thank you, все, нам подякували.
Все, тепер поїхала машина.
Зараз у виробництві попкорн, покажи, будь ласка, нам сповіщає, що відбувається. Ми не стоїмо, не тупим просто. Ми прям бачимо, що буде.
О, посипалося, посипалося.
Оп, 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 оп.
Дивимося, у нас вже 82%.
Зараз сюди вилізе десь попкорн. Вже все, 98%.
98, давай, бешкетуй, поїхали. І 100%. Все, вийміть попкорн з нижньої частини.
Ого!
Та ти що, який він гарний, диви.
Ого! Зацініть! Як на пейнтбол просто.
Просто супер. Тому, як ми бачимо, за Nayax, за цей чудовий інструмент жовтого кольору.
Може, Може, попкорн навіть там продати.
Він може все говорити, брати, балакати і контролювати саме ваш бізнес. Тому Nayax – це найкращий інструмент для вендінгового бізнесу, який проводить фіскалізацію, контроль залишків і працює безперебійно. Тому звертайтесь.